Доброго ранку, малята! У мене для вас дуже приємна звістка. До нас через декілька днів прийде літо. Здравствуй, літо, здравствуй, літо, люба сонячна пора. Червоніють полуниці, соковиті, запашні. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати полуницю. Діти у садок зайшли, полуниці в нім знайшли. Будемо ми їх збирати, потім мити й коштувати. Діти, літо нам дарує дуже смачну ягоду. Це полуниця. Вона росте в саду, квітне білими квіточками і висять на маленьких стеблинках. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію з використанням природного матеріалу, зробити полуничку. А для цього нам потрібно. І так, діти, у нас є ось такі листочки вже готові. Вам поможуть ваші батьки зробити, вирізати декілька листочків. У нас є заготовочки от таких квітів. Це з них потім з'являється сама полуничка. У нас є маленькі шматочки пластиліну любого кольору, клей, фарба червона, жовта, пензлики і зелений фломастер або е, зелений олівець. І отака шкарлупка від горіха. А для чого він і як ми будемо робити, я вам зараз розповім. І так, спочатку ми з вами намалюємо зеленим фломастером або олівцем стеблинки, на яких буде рости наша полуничка. Стеблинки у полунички тоненькі, і вони навіть загибаються. І коли виростає велика полуничка, сама ягідка, вони навіть схиляються на землю. Зрозуміло? Ось так ми намалюємо. Кількість ви можете вибирати самостійно. І так, у нас є зелені листочки. Ми з вами зараз отак поки розташуємо. А що я вам розповім, що ми будемо робити з шкарлупою горіха. Це у нас буде сама ягідка полуниці. Ми її зараз зафарбуємо у червоний колір. Повністю так.
Уже схожа, да, малята? Схожа на ягідку полунички. Навіть така така блискуча, соковита. Хай вона підсе, підсихає, ми тут покладемо, вона підсихає, а ми продовжуємо нашу роботу. Я поки поставлю пензлик з фарбою, а ми беремо листочок, намазуємо його клеєм і приклеїмо внизу, тому що листочки у полунички, вони знаходяться внизу біля землі. землі. Так. Тепер ми приклеїмо квіточки, вони білі і серединка в них жовтенька. Із таких біленьких квіточок потім виростає сама ягідка полуничці. Чим більше квіт, квітів буде на кущику, тим більше буде ягідок. Ось так. Ну, а тепер ми переходимо до самої ягідки полуниці. Поки підсихає, я вам, діти, покажу. У мене вже є ось такі заготовки. Ось вона, ось така ягідка. А як ми її будемо кріпити, я вам зараз розповім. Маленький шматочок пластиліну ми скочуємо такою ковбаскою тоненькою і кріпимо по краю нашої шкарлупи. А тепер притискаємо до маленької гілочки. Ось так. Бачите? Ось у нас вже одна ягідка виросла. А тепер ми повісимо сюди.
Ось такий гарний кущик полунички ми з вами зробили. Дітки, я вам бажаю творчих успіхів, самостійної роботи і на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення!